Ці фото облетіли майже весь інтернет-простір, проте все одно кожного разу вони викликають мурахи по шкірі. Ось такі вони – реалії роботи одеських рятувальників, які щодня ризикують своїм життям, аби врятувати інших.
У нас представлена робота наших підрозділів з ліквідації наслідків аварій і пожеж, а також пошуку-рятувальних робіт, які виникли і були спричинені за результатами ракетних обстрілів. Кадри, які ви побачите, вони належать співробітникам нашої прес-служби. За допомогою об'єктивів вони е, показують людям е, героїзм, а також трагедію цієї війни і нашу впевненість в подальшій перемозі.
На виставці «Шлях до перемоги крізь вогонь» представлено двадцять дев'ять фотознімків, які були зроблені працівниками прес-служби Де Ес Ен Ес Одещини за весь час війни. Деякі фото нагадують, з чого все починалося, коли ворожі обстріли ще не встигли стати буденним явищем для жителів Одеського регіону. Так, цей фотознімок нагадує про те, як день напередодні Великодня став по-справжньому чорним для всіх одеситів.
Приїхали, побачили дуже багато людей, які плачуть, розрушений будинок, там були розрушені другий, третій поверх повністю. Рятувальники наші ліквідовували пожежу на третьому поверсі, інші рятувальники виводили постраждалих людей. Це було дуже важко, але нічого, спочатку такий був трішки як ступор, але я взяла себе в руки і почала працювати, робити фото-відео, щоб світ бачив цю жорстокість, це все, що робить з нами ця країна.
Одеське диво – так рятувальники назвали жінку, яку в січні цього року після ворожого обстрілу вдалося витягнути з-під завалів. Але, на жаль, дива так і не сталося. Наступного дня потерпіла померла в лікарні. Віктор Гончарук з сумом в очах згадує той день.
Це була пожежа, виїзд в нічний час. Нам поступило повідомлення від О К Ц, що був прильот ворожого дрона в житловий будинок. Потрапивши в, до очага пожежі, ми прибули, почувши крики жінки з-під завалів, почали розбирати конструкції та допомагати ліквідації пожежі. Загинуло в той вечір дві людини. Дуже буває емоційно важко, коли знаходиш потерпілих, але або мертвих людей. Фотографії потрібно робити, показувати людям, який нам наносив урон ворожа держава.
Смуток на обличчі Віктора змогла зафіксувати на фото Євгенія Дерус. Проте пресофіцерка розповідає, що ця трагедія також надовго залишила слід в її пам'яті.
Коли приїхала додому вже після прильоту, оці, ця картинка жінки, воно, от, ота, от, от вона стояла перед, перед очима. Вона була ще жива на той момент, коли її доставали, от, от воно вразило так.
Нам треба було працювати, ніколи було, ніколи було на емоції час витрачати, по- тому я це все догнала потім.
Герої без зброї – так часто називають рятувальників і не випадково. Це люди дійсно справжні герої, яким доводиться витримувати не лише фізичне, але й неабияке моральне навантаження. Загасити полум'я – півбіди, кажуть рятувальники. Бачити смерть людей – ось що дійсно важко.
Складніше було, ну, пізніше передивлятися ці фотографії, ну, коли ти вже в певній мірі як то усвідомлюєш, що ти бачив на, ну, на, ну, на свої очі. Це було фото маленької дитини, в котрої просто ручка торчала, ну, стирчала з-під завалів, і вона так, ну, аж за душу бере.
Ми завжди знали про те, що не можна звикнути ніколи до загибелі дітей. Тобто, як би ти не намагався не пропустити крізь себе, до, до того, що гинуть діти, ти не можеш звикнути. І здавалось би, що це найважче, що може бути в твоїй роботі. А на сьогодні ми точно знаємо, що найважче, коли ти бачиш загибель своїх колег і своїх побратимів. Тому що саме від цього найважче оговтатись і найважче пережити і далі працювати, не показуючи своїх емоцій.
Цією фотовиставкою пресофіцери Д С Н С Одещини намагалися показати, що бачать та відчувають рятувальники, наскільки їхня робота титанічна та якою ціною вони рятують життя інших.
Ми поруч зі справжніми героями. Ну, це не просто слова «справжні герої», а люди, які ризикують власним життям заради життя інших. Ну, це просто їм байдуже, кого рятувати, вони не спитають нікого. Ми пишаємось тим, що ми можемо з ними працювати і показувати їх роботу такою, яка вона є, максимально близько, максимально їх очима.
Фотовиставка «Шлях до перемоги крізь вогонь» працюватиме в культурному центрі «Юніон» до кінця цього тижня.